І, безперечно, дуже довго буде важко залікувати ті рани, які відкриті на серцях батьків, матерів, братів, сестер, що не дочекались своїх близьких з тих далеких афганських країв. Я з великою приємністю сьогодні освячую ту каплицю, тому що ми бачимо, як міняється Україна, і міняємось ми в ній. І сьогодні вже цей сокіл з перебитим крилом, він не стоїть тут як сирота. Він стоїть під омофором Божим. І хрест, який стоїть біля нього, це хрест, хрест пам'яті, скорботи. І разом з тим хрест життя. Але сьогодні збудована тут каплиця, і я висловлюю глибоку вдячність як і представникам влади, на чолі з головою, так і разом з тим жертводавцям будівничим за ініціативою афганців, які долучилися, щоб спорудити цю капличку на честь Покрови Пресвятої Богородиці. І ми просимо сьогодні: радуйся, радосна наша, покрий нас від всякого зла чесним своїм омофором, щоб ніколи більше не приходилося нам боротися за чужі інтереси, нам би свої владнати. Але я вірю сьогодні, що Україна буде тою Україною, в якій ми повернемо одну із кращих сторінок української історії. А афганці, вояки афганці, чорнобильці і інших, хто поклали своє життя, здоров'я віддали за те, щоб завтрашній день був кращий. Їм буде честь і шана. Ми будемо пам'ятати за тих, кого немає, але знаходитимемо сили допомагати і тим, хто зранений, зболений і потребує нашої допомоги.